Софіївська – одна із вулиць історичного центру Одеси. Будинки, в якому було пошкоджено внаслідок російських атак. Крім іншого, струси від прильотів по інфраструктурі порту додали нам турбот в частині зсувних процесів. Наразі завершуються роботи зі стабілізації склону. Після чого ми проведемо ремонт трамвайних рейок в місцях, де вони просіли. Сьогодні ми зустрілися з мешканцем будинку №6 по вулиці Софіївській. Це пам'ятка архітектури. Але, на жаль, сьогодні ми не маємо бюджетних коштів на реставрацію. Проте будинок обов'язково увійде до списку титульних проєктів після нашої перемоги. Наразі проводяться протиаварійні заходи щодо відновлення даху, щоб мешканці якомога скоріше повернулися до своїх домівок. Роботи проводяться силами ЖКС. Я дуже дякую нашим працівникам ЖКС, дякую нашому департаменту ЖКХ. Сьогодні ви бачите, скільки співпрацівників наших сьогодні тут працює. Працюють всі. Я дякую нашій академії, будівельній академії. Особливо вдячність нашим надійним партнерам, громадським організаціям 10 квітня та «Ранок відродження» за надані будівельні матеріали. Спільна робота завжди має результат. Тому от саме тут, на таких об'єктах, ми демонструємо, коли ми разом, ми непереможні, і результати нашої роботи, вони вражають. Дякую.